Бать по мені попали.
О, одного розбив.
Ого! По нам снайпать, да?
Може цей теж запухав.
О, другого розбив.
Ну все, ми зараз випригнемо.
Ой-ой-ой, мене вибили в бою.
Єба! Зараз їм пизда.
Вони вже особливо небезпечні. Що ви, хлопці, лежите? Ой. Ой-ой-ой, <laughs> я з вами лежу. <laughs>
Я залутаюсь тогда.
О, москалі чи що?
Да-да, лутайся, пока можно. Броню возьми.
Москалі, до речі.
Там второй.
У нас, у меня.
Побілів хант.
Маяк.
Лодка є.
Да, до речі.
Поїхали.
Сідає. Чи тобі не можеш правку?
<laughs>
<laughs>
Я не бачу. <laughs>
О, по нам уже снайплять.
Ого. Бать по мені попали.
О, одного розбив.
Ого! По нам снайпать, да?
Може цей теж запухав.
О, другого розбив.
Давай.
Підходимо чи їдемо далі?
Можем на кораблі вийти, в мене снайпа є.
Я би їм пизди дав.
Ой-ой-ой.
Поки що нам дають. Ой, єбать.
Ой-ой-ой-ой-ой.
На мені тут двойка.
А ти.
Еу.
Ну що, вони вже в кораблі?
Бать, а що у нас там таке?
Один нок. Два нок.
Ой, вода.
Третій тут.
Чекай, чекай, чекай. О, хорош.
Три нок.
Not a chance. Right, push him, he's on top of me.
Хорош!
О, тепер добре.
Монстр.
Yeah. Not.
Нормально.
Я підніму, підніму. Ти лутай.
А та я думаю, що в них максимум це друга броня у двох. А ні, одного третя є. Шкода, сумки ні в кого нема.
Танцуй.
Тут є снайпа, тут є штурмовка.
Танцуй.
Ну.
Та добре доїхали, навіть двох по дорозі розбили.
О, снайпа заберу.
А тут нібито ще були другі броньки, чи то мені показалось.
А де ж?
Бронебійня піде. О.
І глянь, і не одного другого вел є.
Я нормально знайшов собі. Я залутаний. <laughs>
Так, що у нас
Кстати.
Може, лодку і на магазин тоді?
транс.
А є. Ну, поплили на кораблеві далі.
Десь в мене цей пропав ящик, чи я його не взяв?
А можемо його взяти?
Ну, він ще дихає трошки. <laughs>
А, ну все. Якщо допливем, то можемо.
О, давай я ну.
О, ще пів хп є.
Мало.
Це що за ніндзя запригнув?
Ніндзя черепашки.
Це ти про нас? <laughs>
Не. О, ти.
Походу, да.
Саня, чекай!
Треба знайти відкриті двері, тут закрито.
О, їбать!
Говорить.
У мене тут.
Говорить. Тепер сюди чекай.
А куди же ж вони зайшли?
Піднімете.
А, пизда, рулю. На горі, на голові, горі.
Ага.
Одного забрав. Що він на даху десь?
Єбать, як він мене збрив.
Цей вийшов дивно.
Один залишився тут.
Да-да-да. А тут все закрито, я не розумію, де він.
Так вон, ні, так там, прямо, туда, вот, направо, прямо, вон. Вот сюда наліво. Вот тут. Внизу перший.
Та ні, на другому, по-моєму.
Ну, боти на другій нібито стріляють.
На другому, да. Отут. Хорош, хорош.
А.
Да, він один був.
GG.
Біжи.
Так, один є, де там?
Давай візьмемо його.
Бере, бере.
Thank you, man.
Убий бота, не лутай мене, убий бота.
Та я не лутав!
<laughs> Хіба що трошки, да? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Блін, він ППшку мою забрав, походу.
Де ти є?
О, по мені ж зі шприца дали тут твоя ППшка, я думаю.
Ну, звідки ти стріляєш так?
О,
Вертак все ще стоїть.
Ножа нема. Хто має ножа?
На, кидаю.
Дякую, тримай.
А я собі вже поповнив, відновив.
Дякую.
Забрав тоді.
Що, може на вертачок сходим?
Де? Ага, поняв, бачу. Ага.
Це що таке, боти?
Яка бот?
В Саїді наче постріли.
Так. Сідай!
Поїхали.
Боти, боти. Магазин є. Перший поверх.
Криша, криша, криша.
А, то бот ходить. Але тут теж бігають.
Є, є, є. Отам. Єбать, о, що щось важке.
РГЛ-ка.
А.
Та попади ти з ножа того.
О, хорош. Рандом наш на караул.
О, добре, добре.
Треба зробити так, що він дикав.
Так. Заберу вам броніки.
Може, через половину до вас залетіти, якщо буде місце. Окей.
Так, це викинути, це взяти. Тримайте броніки. Невидимка. І он балабол викинув. А, тип забрав, блін. Оце бистрий.
Є РГЛ, є.
Ой, штурмовку до мене свиснули. Окей.
О, то це я, може, твою забрав. Я якусь підняв. Я думав, то типа, на.
Кого?
Ізо, це твоя?
Ага. О, не моя, БСП моя вообще-то була, ну.
Я випадково.
Хай буде із. О, тут радіст.
О, це що таке?
Куди?
А, за нами боти прийшли.
А де? Де?
От, вони тут на вулиці.
А де штурмовка?
А я викинув на другому поверсі, мабуть, теж тип забрав.
<laughs>
Нормально, волонтерство теж приветствується.
А тут куча сумок, тут ще на вулиці є сумки.
Так, ну що, поїхали.
Все, поїхав, поїхав.
Давай я ргельку заберу.
Куди?
Криша, криша. Чи де? Давай рельси, рельси.
Рельси?
Шпали, шпали, рельси, рельси.
Желізна дорога? <laughs> Я готовий.
<laughs> Да.
Глянь, бок нокнутий лежить. Цікаво, де вони hunt взяли.
Я ще тут заряжу.
Підходить, підходить до мене.
А до нас підходять, на машині, летимо.
Бля. А ми все, ми зараз випригнемо.
Ой-ой-ой, мене вибили в бою.
Єба. Зараз їм пизда.
Вони вже особливо небезпечні.
Ніхуя собі, зараз я їм наїбашу, блядь.
У мене аргелька є, аби тільки встати.
Убивав.
Тачка, тачка їде до вас. Хорош.
У мене ваншот.
Залітаю.
Піді мною. Нокнув.
Блядь,
Ще десь один. А, в мене. Фух. Що ви, хлопці, лежите? Ой. Ой-ой-ой, <laughs> я з вами лежу. <laughs>
Аптечку став, аптечку став.
Та нема, аби була.
Та запідніми.
Наш прибіг уже буде крити.
Все положив?
Да.
О, хорош.
О, і люди ще під'їжджають. Ці свічки на свічках.
Дякую.
На свічках була сигнатура, коли бебка працювала.
Та, блядь. Диви.
Свічки були, да?
Да.
Чекайте, залутайтеся, Даш. Твої аптечки є. Чекай, я десь тут наверху забрав. О.
Да, є свічка. Червона зверху. Один точно там є.
Двоє. Одного нокнув.
Бля, а чо? Типа, раз не патрон, да? Не знаю, чат робить, не робить, щось там ніхто ніч не пише, чи то просто не конечне. А, точніше. <laughs>
Двох розбив. Вони з самого верху. Одного нокнув.
А де, на свічках?
Да-да-да, на червоній з самого верху. Трійка.
Бля, щось котом і позираю, блядь. О.
Угу, бачу.
Що, я може на білу, да, піду? Ти... Там контроль зіпку, не піднімайся.
Угу.
Мені би трошки вище піднятися. О, нашого нокнули. Так, іду до вас, іду до вас.
Упаду на низ. Упав на низ, щоб не забрав. Повністю забрав одного.
Блядь. Блядь, ти заманав, я не подумався ти короче.
А я залутаюсь тогда?
О, москалі чи що?
Да-да, лутайся, пока можно. Броню возьми.
Москалі, до речі.
Там вторую.
У нас, у меня.
Одного знизу забрав.
Где?
Буду їх байтити.
Я впав вниз, якщо що, мене можна підняти.
Та вони контролять.
Спустился, и он меня обстрелял.
Та там не поконтролиш.
Блін, боти сюди вже прибігли. Ага, то вони тут міну кинули.
Ха-ха. Міна зацепилась там.
Молодец.
Аби мене хтось один прикрив, то я пробував би піднімати.
Та пробуй піднімати, вони не стріляють, там могла не буде.
Можуть спригнути, поки я буду піднімати.
А почему у меня пишет 3-4 пока?
Та ти почуєш, якщо що.
снижаются. Бак.
Двоє сидять на зіці. Ой-ой-ой.
Угу.
Да, тип залутався. Спригнув полутати.
Дякую.
Опа.
Дай то мне.
Два нока.
Пока. Пока скидаю.
Але тут міни, я не зможу піднятися. Один впав вниз.
До нас.
Да, один в тебе десь.
Я пришел.
Ніфіга не бачу його. Залітай, він там один остався. Я тупо не бачив його.
Я наверху, пацани.
Він там є, під сходами був.
Це людина.
А, блядь,
Забрав.
Викинув.
вышку дал, сука.
О, чудово.
Побілів хант.
Белів?
Таке.
Ого, прикольно. Та ти що?
А, да.
Ще тільки 4 хвилини до радійки, да?
Белів, ну.
Да.
Ого. Швидко.
Короче, погнали.
В принципі, мені нема що брати. А, Саня відійшов. О.
О, ви то його, суфлер. Теплер.
Да, обожнюю, коли москалі говорять в ігрі, а не в Діскорді.
План зробили.
Штангу. Два.
11.
Ніхуя.
Скільки?
11.
Ого. <laughs> Два.
15. Ну, там ще наш когось положив, то там більше буде.